Вітаю вас, шановні. Оце моя суничка. Посадила у такі горшечки. Їй подобається. Ось портулак. Теж показую, одна зацвіла рожевеньким, як вони собі тут. І ще хочу показати, розцвіли е, ранньою весною, десь у, кві... у травні, ой, березні місяці. Купила отакі голландські іриси, бачите? Ось вони, два кольори, мої два кольори. Ось вони. Ну, це вони поки що на дорощуванні. Я були трошки пророщі, так я їх горшечок отакий, бачите? Ну і вони нормальненько почувають себе, бачите, зацвіли. А потім я вже посажу у відповідне місце. Ось квітують гвоздички. Краса. Бувайте.